Детальний відогляд кріселечка під номером п'ять. Металева хрестовина у відмінному стані, коліщата справні, працюють чудово, не закусують. Натуральна шкіра найвищої якості люкс класу. Надзвичайно якісна і комфортна. Стан відмінний. Без порізів, подряпин. Є вигин під спину, є підтримка поясниці. Механізм tilt регулювання висоти. Тут фіксується вертикальна робоча позиція крісла. Засунути туди е, можна відпочити, режим вільного гойдання. Ліва сторона і зад спинки. Ось ця вся накидочка — це натуральна шкіра. Позаду це є якісний шкірозамінник. Він також у відмінному стані. Без порізів, подряпин, дефектів тощо. То шкіра і крісло у відмінному стані, шкіра в ідеальному стані, механізми абсолютно справні.